На подвір'ї реабілітаційного центру "Мальви" гамірно. Тут святкують масляну, частуються млинцями, варениками, пирогами та традиційним українським борщем. У захваті малеча і батьки.
Для нас взагалі Мальва — це як родина. Ми кажемо, наша родина Мальва, тому що тут дуже людяні спеціалісти, педагоги, вони люблять наших дітей, вони їх спостерігають, ведуть, радіють кожному якомусь досягненню і ну, відносяться до нас з теплотою та любов'ю.
А окрім млинців, іще щось буде, чи сьогодні головне це млинець?
Так, сьогодні ще готують вегетаріанський борщ, також роздають кашу, гречку та вегетаріанське рагу з напієм.
На кухні просто неба кипить робота. Від самого ранку тут наколотили 300 літрів тіста на млинці. Певні, вистачить усім. Працівники і вихованці центру кажуть, що для них особлива цінна можливість святкувати, адже восени минулого року ворожа міжконтинентальна ракета зруйнувала одне із приміщень закладу. Тут панують веселощі завдяки спільним зусиллям батьків і вихователів, які самотужки займались відновленням Мальви.
Цей заклад відновлюється, і я дуже рада, що стільки дітей, стільки батьків сьогодні тут. Крім того, ми запровадили нову послугу – це група підтримки батьків дітей з інвалідністю. Мені здається, що дуже круто, щоб ми сьогодні в цей день були разом.
У нас тісна співпраця з цим закладом. Дуже гарний заклад, дуже гарні співробітники. Ми відправляємо сюди також і своїх дітей частково на реабілітацію, щоб вони сюди приїжджали. І дуже гарно, що сьогоднішній захід от, в Мальві, це для дітей дуже гарне свято, тому що усі діти чекають весну.
Окрім приємних емоцій та частувань, наприкінці свята кожен отримав маленький подарунок. Давид Юрченко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.